Якщо є бажання, можете, ви з своєї сторони можете визнати апеляцію або не визнати.
Ні.
Заяви, клопотання до початку розгляду справи є у вас які-небудь?
Немає, ваша честь.
Представника банку?
Шановний суд, я прошу заборонити відеофіксацію, оскільки це є банківська таємниця, справа потім набуває розголосу і містяться конфіденційні дані.
Давайте зараз ми вирішимо одне питання, потім повернемось до вашого питання, от до цього питання. Значить, тут я не знаю, чи ви в курсі, чи не в курсі, поступила вчора такі заяви від товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Довіра та Гарантія». Ви в курсі цього?
Ні.
Ні.
Ви і ви?
Ні. Ні, ваша честь.
Значить, заява про заміну сторони у справі та її правонаступника. Провадження апеляційного суду знаходиться апеляційна скарга Русина Сергія Андрійовича на рішення, ну і так далі, і так далі. Тут є ця велика заява, я її зараз зачитувати не буду. Просять замінити, значить, в чому суть справи? Що укладено між Укрсиббанком і цією фінансовою компанією «Довіра та Гарантія» договір про відступлення права вимоги. І вони просять замінити сторону по цивільній справі номер такий-то з ПАТ «Укрсиббанк» на його правонаступника ТОВ «Фінансова компанія «Довіра та Гарантії» у зв'язку з переходом до товариства з обмеженою відповідальністю «Фінансова компанія «Довіра та Гарантія» прав кредитора. У зв'язку з необхідністю ознайомитися з матеріалами судової справи прошу колегію апеляційного суду Закарпатської області відкласти розгляд апеляційної скарги на інший день та час. Кореспонденцію прошу надсилати на поштову адресу, і тут номер Київ, Сікорського, ну і тут конкретний адрес. Що з цього приводу скажете? Давайте, вам відомо про це?
Нам щось відомо про це?
Договір факторингу є між цим, між...
Шановний суд, Київ вирішує питання факторингу, дійсно мало місце. Всі зобов'язання щодо заміни сторони взяв на себе новий кредитор. Тому я прошу це врахувати, оскільки має місце набуття права вимоги новою особою, я прошу суд відкласти для надання можливості.
Охренеть.
Тим паче, що надані всі докази.
Ну, представника в нас його немає.
Ваша честь, а ми просимо ознайомитися з даним матеріалом справи в зв'язку з тим, що нам нічого не знайомо.
От за то я оце от і говорив, що по всім іншим питанням, значить, і взагалі цю заяву тут є у нас 3, 4 навіть екземпляри, тут є і документи, які це ну, вони вважають, що це підтверджує. І це, я говорю, це надійшло вчора. От. Ми, напевно, я вам вручу копію, візьміть, будьте добрі, цю заяву. Вам це треба дійсно вивчити, бо тут цілий пакет. А ви, я так зрозумів, ви теж не в курсі, так? Конкретно по цій. Нате, я вам вручаю це те саме. Візьміть, будьте добрі.
Так, а це у нас що? Що це? А це доставка. Це доставка. Це такого немає. Це супровідний лист. Давайте так, на цьому ми зробимо перерву, оскільки це, напевне, ви зразу не прочитаєте ж так, зразу правильно, вам потрібен час. О, зробимо перерву. Так, да? По цьому.
Угу,
І потім, після цього, ну я навіть зараз не буду виясняти думку, чи згідні ви, чи не згідні, бо потрібно це ви ознайомитеся, вивчити.
Ми ознайомитись.
І вам, і вам. Вам у свого керівництва теж потрібно з цим погодити питання, навіть у чому тут суть справи, якщо ви зараз прийшли і ви не в курсі цього. Значить, тоді тут ми оголосимо перерву, але майте на увазі, що перерва буде досить тривка.
Довга?
Прошу?
Довга, довга перерва.
Довго, довго, довго буде. Значить, до 30 листопада. 30 листопада.
30-го?
30 листопада?
30 листопада 11 місяця.
Є-є. Да, тривало.
То я ж говорю, тривала того, що я
Коли вони це продали, це може зараз буде заступити. А потім дам
А на яку годину?
на 10
11.
це потім дам це начальник відділу юристів з теми поспілкуєтеся.
годину. На 10 годину 30 листопада.
Якщо вони це заднім числом це зробили, це може зараз застопорити. Можливо, третіми лицами, та й хай йдуть туди.
Значить, я попрошу всіх вас вивчити це питання. Ми до нього повернемось у цей час. Але напевно, після того знову буде перерва, якщо ми допустимо участі до участі у справі, заслухаємо вас у випадку, якщо
Ваша честь, вони це вже задержують 4 роки.
слухайте.
Вони вже 4 роки це задержують.
Ну, от поступила така думка. Вам же ж теж потрібно, не? Вивчити це питання.